Вітаю, шановні колеги, я Ольга Дудар, авторка тих матеріалів, які, можливо, ви оберете для пілотування і з якими попрацюєте протягом цього навчального року. Для того, аби наша з вами співпраця була оптимальною, перш за все я маю вас просити про зворотній зв'язок. Тому що я як авторка і як вчителька в тому числі, оскільки я, окрім того, що займаюся дослідницькою діяльністю, окрім того, що викладаю в інституті післядипломної освіти, я теж працюю в школі. Зараз не з сьомими класами, а старшими, і тому, відповідно, можливо, у мене є певні не дуже правдиві уявлення про те, що саме буде легко, зрозуміло, доступно і цікаво семикласникам і семикласницям. Крім того, я хочу зазначити, що е, зараз авторам доволі важко створити абсолютно новий унікальний продукт, зважаючи на те, що більшість із нас вже мають власні підручники, і, наприклад, у мене є підручник з історії України для сьомого класу, і ті, хто не в пілоті, вони можуть використовувати його. І, відповідно, якісь тексти, можливо, будуть схожими і якісь завдання через те, що кожен підручник – це наше авторське бачення, але тих історій, тих подій, тих процесів і явищ, які вже до нас описували, досліджували, але від нас, від авторів, залежить акцент, на що ми хочемо звернути увагу, які уявлення ми хочемо сформувати у дітей, які вміння, які, я скажу зараз англіцизм, скіли, бо це не тільки вміння, це і здатності реагувати на певні виклики, працювати в групах і так далі. Це все ми можемо формувати і на матеріалах наших підручників. І тому мені б хотілося б якнайперше чесних, критичних відгуків і діалогу. Без діалогу дуже важко працювати і з матеріалами підручника, і дуже важко працювати і в класі з дітьми. Я хочу сьогодні почати з такого от виразу <clears throat> політика і автора багатьох англійських крилатих ось таких фраз Джорджа Галіфакса, якому приписують таке твердження, що освіта – це те, що залишається, коли ми вже забули все, чого нас навчили. Давайте говорити чесно, діти не запам'ятовують весь той матеріал, який для нас, істориків, і для вас, можливо, і для мене, як вчителя історії, він дуже цікавий. Наприклад, я люблю читати про князів, якісь дослідження, порівнювати їх, бо це мій фах, це мій час і це мій хліб.
Семикласникам і семикласницям важко. Я не впевнена, що вони е, можуть прочитати всі історичні дослідження, зрозуміти їх, не тому, що вони нерозумні. Ні, я вважаю, що всі діти е, можуть опанувати історичний матеріал, але у них менший досвід, вони ще не знають, на жаль, як працює їхня пам'ять, <clears throat> які стратегії навчання варто використовувати. А, і від нас, дорослих, залежить, ось що залишиться в їхній пам'яті, які вміння, які навички, які а, уявлення ми сформуємо, <clears throat> і що залишиться потім як пам'ять про уроки історії і як пам'ять про минуле України, які ми а, аналізуємо а, під час того, як діти навчаються в сьомому класі. Тому е, хочу вас закликати не, не докладати величезних зусиль, не змушувати дітей запам'ятовувати всі-всі-всі дати, там, всіх-всіх-всіх князів. Звичайно, якісь базові речі треба пропрацьовувати. Але, на жаль, через те, що підручник лімітований, він обмежений в кількості сторінок, не можна перед кожним уроком давати отаке от широке поле для повторення. Якщо буде така потреба, я, наприклад, можу вам запропонувати вправи онлайн, можу методично дати вам підказку, як це зробити на початку кожного уроку, як проводити невеликі повторення, щоб у них запам'яталися тільки найважливіші події, щоб вони запам'ятали, принаймні в рамках сьомого класу, певну хронологію і навчилися це робити. Це ми можемо з вами зробити, але якщо, я сподіваюся, ми продовжимо співпрацю, і, наприклад, під час вебінарів, це може бути окремий пункт обговорення. Крім того, в матеріалах підручника є додатковий ресурс, і там може бути розміщено щось на допомогу вам, якісь ем, поради, які не будуть читати діти, а і таким чином ви будете формувати ось е, цей знаннєвий компонент. Насправді для нас важливіше трошки інше, і е, я хочу ось е, зараз е, звернути вашу увагу на те, що ми всі з вами в силу е, війни, в силу е, воєнного стану, в силу тієї ситуації, яка склалася в Україні, <clears throat> долаємо освітні виклики. І причому ці освітні виклики були сформовані іще й за рахунок е, пандемії, коли діти живуть в стресі і коли у них недостатньо розвинені певні навчальні навички. Вони не вміють вчитися вчитися.
або їхніх вмінь в цій сфері неважливо. І я звертаю увагу на ті якості, які роботодавці, працедавці на рівні там світового економічного форуму визначають як важливі. Я впевнена, що ви бачили цей перелік, тому я не буду його аналізувати, але хочу звернути увагу, що дуже багато з цього переліку. Аналітичне мислення, стратегії навчання, розв'язання складних проблем, розвиток критичного мислення, креативність, оригінальність, ініціативність, використання технологій, моніторинг і контроль, навіть лідерство, якісь технології, але витривалість, стресостійкість і гнучкість, логічна аргументація – це все може бути відпрацьоване і на уроках історії в тому числі. Звичайно, в ідеалі на це мають працювати всі шкільні предмети, але ну, ми будемо відповідати за той матеріал, з яким працюємо ми з вами. Як це можливо і що я можу запропонувати як автор підручників? Хочу звернути вашу увагу, наприклад, на положення державного стандарту базової середньої освіти про те, які вміння маємо ми розвивати у дітей. Використовувати досвід пізнання історії для обрання дієвих життєвих стратегій. І тут історія сьомого класу дуже важлива для того, щоб діти розуміли, що таке історичні фейки, що таке історичні маніпуляції, чому ось історія Київської держави чи Русі України, руських земель, вона так часто використовується в певних маніпуляціях. А далі, брати до уваги зміни в історії та суспільстві, оцінювати ризики та переваги для власного життя і життя спільноти. Це теж дуже важливо, те, що ми називаємо історичною пам'яттю, адже події середньовіччя від нас дуже віддалені. Пам'яток небагато. Але як зважати на цей досвід? Як провести місточок між життям дитини реальним, між сьогоденням і тим, що відбувалося, там, скажімо, в десятому столітті? Виявляти інтереси різних спільнот і груп. Аналіз теж він дуже важливий і для сьогодення, і у нас є чудовий матеріал. Вміння працювати в групі, вміння створювати проекти. І ось на це хотілося б, щоб були націлені уроки історії, щоб діти вміли на основі отриманої інформації створювати, я би сказала так, певний продукт, освітній продукт. Це може бути табличка, це може бути постер, це може бути малюнок, це може бути якась міні-промова, різні творчі завдання, які я, відповідно, буду вам пропонувати. З чим складно? Це економічна політика, торгівля через те, що і досвід в сьомому класі невеликий, і розуміння, як працює економіка, і не завжди ми можемо чітко це пояснити. Чому? Тому що я маю уявлення, як це все відбувалось тоді. І, відповідно, я їх ретранслюю, я пояснюю. Але ми можемо з вами говорити про те, що такі риси, як підприємливість, ініціативність, креативність, вони необхідні, і якщо вони є, це сильні риси, їх треба розвивати, і треба вміти їх використовувати. А, ну, з економікою це, напевно, сьомий-восьмий клас доволі складно, проте будемо намагатися якісь е, е, завдання все-таки на це е, спрямовувати. Що обмежує авторів підручників і вчителів в тому, щоб реалізувати, розвивати ці вміння? Досвід дітей. Він обмежений. А є матеріали, з якими вони <clears throat> знайомі раніше. Це якісь легенди, оповідки, перекази. Хтось із них бачив мультфільми, наприклад, короткі відео, книга «Мандрівка», там про княгиню Ольгу, і тут ми можемо обговорити про те, як, чим відрізняється художній образ від образу історичного і так далі. Є певні вікові можливості. Це скільки часу дитина може концентруватися на одному матеріалі, скільки разів треба його повторити, щоб дитина його запам'ятала. І що найскладніше, це зв'язок з реальним життям. Адже у нас зовсім інший політичний устрій, суспільний устрій, абсолютно різні права людей були там в дев'ятому, десятому, в чотирнадцятому столітті, і роль, яку там виконували жінки, роль дітей була іншою. Тому є труднощі. Але я впевнена, що разом, аналізуючи, апробуючи завдання, ці матеріали, ми з вами можемо дійсно створити якісніший, доступніший, ефективніший для дітей підручник. Перша чверть – це дві частинки. Фактично це вступ. В матеріалах вступу я перед собою ставила такі завдання, щоб діти повторили матеріал, щоб вони актуалізували для себе, які є прийоми роботи з текстами, зображеннями, повторили хронологічний матеріал, поміркували про, над тим, що ось який період середньовіччя, що там відбувалося в Україні. І заразом оця стратегія навчитися вчитися, щоб вона розвивалась, формувалась, і варто про це говорити. Розділ виникнення Русі України – це аналіз теоретичного матеріалу, а далі ви можете варіювати завдання, і дуже важливо, аби ви до них ставилися, зважаючи на той клас, на тих дітей, з якими ви працюєте, тому що я їх не бачу, мені важко створити якийсь ідеальний матеріал, це фактично неможливо. І тому тут треба коригувати, і ви можете обрати, наприклад, більший акцент на візуальну складову. І е, там, я намагаюся давати більше схем, а ми працюємо над інфографікою, в кінці параграф, в кінці розділу буде міні-квест для того, з, з, теж з концентром і на, на поєднання візуалу і а, таких текстових завдань. Е, тому друга складова буде залежати від вас, що ви будете використовувати частіше, можливо, це буде робота в групах, обговорення, можливо, це виконання індивідуальних завдань, можливо, деякі завдання ви переформатуєте в міні-проекти, тому ось цей момент я вирішила залишити відкритим. <clears throat> Що є ось такого цікавого, з чим можна працювати, і тут <clears throat> теж я б хотіла зробити певний акцент. В матеріалі повторення є ось така, ну, я б назвала її інфографіка, це ознаки цивілізації. Чому на них варто звернути увагу? Тому що все те, що тут проговорюється, воно так чи інакше важливо в історії середньовіччя в українських землях. Ну, ось, наприклад, утворення держави. І ми починаємо з того, що ми говоримо, а, а як саме утворилась держава у східних слов'ян? Під чиїм впливом? Чи це вплив норманів, чи це, можливо, вплив хозарського каганату, хоча хозарська версія не виноситься в підручник, але ми можемо, <coughs> вибачте, її побіжно згадати. Далі виникнення писемності. Чому це важливо? Чому важливі писемні пам'ятки? Розвиток ремесел і землеробства. Тут треба трансформувати. Розшарування, якими були суспільні верстви в Київській державі, як складались відносини між ними, і чому це все в часі буде контраверсійно. Розвиток міст, релігія, християнізація. І а, якщо ви активні користувачі, користувачки соцмереж, якщо ви цікавитесь цим питанням, то це дуже дискусійно. В Україні є а, прихильники язичницької релігії, які там звинувачують християнство у всіх смертних гріхах і винищенні культури, і винищенні людей, і так далі, і так далі. І а, нам дуже важливо у дітей виробити імунітет, щоб вони м, абсолютно науково, об'єктивно ставилися до а, матеріалів як про християнізацію, так і про язичництво. Але е, ми будемо акцентувати е, інакше ніяк е, увагу на тому, яку роль відігравала християнська церква, тому питання релігії е, теж варто проговорити, як це було раніше. А яку спадщину давніх цивілізацій ми використовуємо і чи використовуємо її, і що таке цивілізація взаємодії? Адже культура Русі України формувалася на перетині і в співпраці між східними, західними країнами, між Візантією, північчю, і це дуже важливо. Ще для мене, що дуже важливо, Це обговорення. Якщо якесь завдання ви вважаєте цікавим або складним, або ви бачите, що воно викликає інтерес у дітей, з мого досвіду і з досвіду, хай там не дуже об'ємного, але спілкування з іноземними колегами, для дітей дуже важливе обговорення. От є якесь завдання, у них є думки або немає думок, тому що знання за літо вивітрилися, і таке може бути, і це нормально абсолютно, тому що непрості програми, дуже багато всього, стрес. І наше завдання тут не звинувачувати ні в якому разі, а підказати і разом з дітьми шукати ось ці стратегії, які дозволять їм хоча б найважливіші факти утримувати в пам'яті і вміти їх віднаходити, і вміти їх використати. А для цього, ну, це, можливо, це завдання доволі складнувате, і вам доведеться до нього долучитися. Завдання з візуалом. Це насправді біль мене як авторки, тому що, давайте говорити чесно, не так багато якісних ілюстрацій ми можемо використати. І це не може бути, я повернусь до попереднього слайду, лише інфографіка. Діти повинні бачити якісь автентичні речі, щоб уявляти той період. І тому, наприклад, там прикраси, ілюстрації зі зборника, але навіть радзивілівський літопис, який ми використовуємо, він вже був створений значно пізніше. А, тому є сторінки, де буде багато зображень, де якісь цікаві завдання, знову ж таки, те завдання, яке ви бачите ось е, ліворуч, розгляньте зображення, які види історичних джерел, яку інформацію ми можемо дізнатися з них. Види джерел діти мають назвати, ви разом це пригадаєте, я впевнена. А от щодо інформації, це не має бути чітка відповідь, це їхнє передбачення, що ось якщо ми досліджуємо храм, то ми можемо дізнатися, як його будували, хто його будував, які матеріали використовували і так далі. Якщо ми бачимо прикраси, то ми можемо досліджувати розвиток ремесла, а можливо торгівлі. Ось такі дуже прості відповіді, які б їх стимулювали не боятися висловлювати власну думку. Ну і завдання інше, де треба розставити по хронологічним періодам, охарактеризувати ці зображення, обговорити свої висновки. Я вважаю, що це завдання не складне, але тут ви можете, якщо є певні труднощі, шукати, і це теж дуже важливо, шукати деталі, які дозволять нам визначити, який це період, він був раніше, пізніше, а як ми можемо, а чому ми не можемо визначити це точно, і тоді давати певну відповідь.
Далі. Дуже важливо, аби навчання історії було пов'язане з діяльністю. Обговорення, от не просто прочитати текст і його переказати, це не, ну, це не спрацьовує. Для того, щоб це спрацьовувало, треба мати певний досвід. От коли діти є такі, як кажуть, начитані, вони багато читають, вони щось обговорюють, вони, у них пам'ять пропрацьована, і вони можуть отримати текст і його переказати. Переказати вдумливо, і вони будуть тримати його в пам'яті певний час. На це треба працювати. Набагато дієвіше трансформовувати знання в певні схеми. Ось перед вами зразок, і він показаний як в, в підручнику є посилання, там опис ментальної карти або карти пам'яті, що це таке, чому його варто створювати, чому треба створювати власні продукти, а не копіювати їх з інтернету. І над цим теж треба працювати. Повірте, те, що я пропоную, це не ідеальний варіант, і те, що діти зроблять, не буде ідеальним варіантом, але роблячи це періодично, вони зможуть навчитися і теж для себе побачити, яким чином вони можуть аналізувати, структуризувати, записати, замалювати, скласти в пазл цей матеріал. І далі, якщо, наприклад, от вам треба буде потім, ви захочете повторити щось про велике переселення народів, пригадати. Це теж важливий момент, бо можна порівнювати велике переселення народів, от вплив, коли ми будемо говорити про монгольську навалу. І хоп, використали цю, цю ментальну карту і пригадали, які народи рухались, як це все вплинуло, і поговорити про те, а чому русичі не могли, <clears throat> так як анти, піти на більш безпечні землі і оселитися, що заважало. Ну, такі, можливо, там, з точки зору чисто історичної науки це дивні завдання, але з точки зору порівнювати процеси і робити власні висновки, я вважаю, що це може бути. Далі, хочу продовжити практику поєднання різних інформацій з різних джерел. Наприклад, ось така інфографіка про те, як розвивалися взаємовідносини, взаємозв'язки східних слов'ян із сусідами. З хозарами, з Візантійською імперією, з варягами. На жаль, всіх отак от не виокремиш. Але і коли діти прочитають цю коротку інформацію, щось обговорять, ви можете використати як підказку або як випереджальне навчання, щоб вони переглянули відео про сусідів східних слов'ян, воно коротке, там трошки більше одинадцяти хвилин, і порівняли те, що, наприклад, я як авторка <laughs> відео говорю в відео, і Ось те, як це оформлено в а, таку невелику інфографіку, і співставити, і подумати, а що можна було б додати, а що треба було уточнити, а, і, і чи допомагає це їм скласти ось такі дуже-дуже прості уявлення про сусідів східних слов'ян. Це ось, ну, оскільки раніше ми робили відео фактично до кожної теми, а навіть підтеми зараз, відповідно до, до програми, то є варіант ось для тих, хто візуали, для тих, кому важко читати, вони можуть частинку завдань переносити на відео, послухати, але обов'язково щось зробити. Без просто послухати це не є навчанням, і це для нас неефективно, і ми можемо це зауважувати. Робота з текстом. Будуть сторінки, і як би я не хотіла цього уникнути, де ось у нас іде ось такий текст. Наприклад, вплив норманів Русі на землі Східної Європи. Питання дуже складне. Але тут ми маємо проговорити про те, що ми не взяли інформацію десь ні звідки. І дуже важливо формувати уявлення, що руські землі, так, вони не розвивались так активно, як, скажімо, Візантійська імперія, але вони цікавили, наприклад, ту саму Візантію через торгівлю, через те, що це там військовий потенціал і, і інші, інші дуже важливі фактори. Якщо ви бачите, що для дітей дуже важко прочитати весь текст одразу, а записати там якісь тези, ви можете використовувати інші стратегії. Наприклад, попросити їх записати запитання до кожного абзацу. Робити читання ланцюжком. Ось, наприклад, тут двоє у вас сидять за партою, вони читають перший абзац і одним реченням мають його переказати. І так далі, ось вони у вас прочитали і переказали. І далі ви обговорюєте, чи склалось у них уявлення, чи зрозуміло з цих речень, а, якщо можливо їх записати на дошці чи якось позначити, чи зрозуміло, як саме відбувався цей вплив і звідки ми його знаємо. Далі це може бути виділення ключових слів, коли з тексту обирають найосновніше, тільки не все підряд, а найосновніше. Чому? Чому нам важливо ось визначити е, вплив норманів, норманів? І ми перевіряємо після цього не те, як діти запам'ятали весь цей текст, а те, як вони його зрозуміли. Чому це дискусійно? Чому є прихильники нормандської теорії? Чому є прихильники а, інших теорій? І чому ця дискусія триває і триватиме надалі? І що в історії це дуже добре, коли є такі дискусії. Навпаки, коли є один чіткий погляд, це для історичної науки можемо сказати, що згубно.
Ви можете використовувати мотивації, чому потрібно читати. Їх є <clears throat> непогані статті в інтернеті. Ви можете говорити про те, що читання формує характер. Коли нам важко, коли нам не хочеться читати, коли ми долаємо ось це важко, лінь, не хочу, є, як відео є, там можна в TikTok залипнути, ми формуємо силу волі, ми формуємо вміння а, навіть розподілити час, як от швидко прочитати, опрацювати, щоб потім мати а, більше можливостей займатися тим, чим нам, що, що нам подобається більше. Е, читання покращує пам'ять. Е, читачі легше висловлюють свою думку, і вони більш активніші, і це формує уяву, аналітичне мислення. Е, знання з історії, вміння працювати з матеріалом з історії, вони дуже важливі, вони допоможуть краще орієнтуватися в літературі, в географії, вміння запам'ятовувати матеріал, вміння розподіляти на другорядний, першочерговий. Це важливо для всіх дисциплін і якби може бути дуже дієвим і дуже помічним. Ось. Крім того, в кінці параграфа є онлайн-вправи та навчальні відео, які стосуються всіх цих тем переліком. Є тестові завдання, які можна використовувати і як таку підсумкову роботу, і як самооцінювання для дітей, залежно яку стратегію ви а, оберете. На жаль, я не можу через те, що монетизувався Kahoot, не можу ділитися кахутами, тут є таке обмеження, але щодо Learning App, будь ласка, і якщо у вас будуть якісь побажання, якісь е, коментарі, ви бачите, що можна інтенсифікувати, осучаснити підручник якимись ще цікавими завданнями, пропонуйте, я відкрита до співпраці і буду дуже вдячна, якщо дійсно у нас складеться продуктивний діалог. Дякую за увагу, і зі мною завжди можна легко зв'язатися, отримати допомогу, якусь пораду, висловити мені своє фе, на яке я зреагую, або навпаки висловити мені підтримку, бо нам, авторам, як і кожній людині, яка щось робить, добре слово дуже-дуже важливе. Дякую вам за увагу і сподіваюся вас побачити, почути в а, більш, скажімо так, діалогічному способі комунікації. Бажаю вам всього найкращого і сподіваюся до скорих зустрічей.